Що ось є протокол, що це штраф. Міський голова каже, ми до цього не маємо відношення, це ДАІ, закон, штраф. Але після задоволення протесту прокуратури в рішенні, яке діяло від 1 червня, вносяться зміни і замість штрафу там вноситься текст «добровільна оплата». Ну, наприклад, я тим питанням по мірі можливості цікавився. Але представники громадського проекту «Дорожній контроль», тільки від них я дізнався декілька днів назад про цю підміну. Хто з водіїв знає про цю підміну? Хто, кому чи широко було повідомлено, так як про перше рішення про платну евакуацію, про це рішення, якого воно набрало змісту після задоволення протесту прокуратури. Про це міська влада мовчить. І це також є елемент маніпуляції. Тобто прийняти рішення, задоволити протест прокуратури і продовжувати евакуйовувати автомобілі і брати за це кошти. І брати за це кошти на рахунок комунального підприємства, а не на рахунок Державтоінспекції, як про це говорить міський голова. Це що, пряме введення в оману територіальної громади, зокрема власників транспортних засобів у місті Львові.